В Київському центрі журналістської солідарності Національної спілки журналістів України відбувся навчальний тренінг для представників медіа, які працюють в Україні, під назвою «Тактична медицина. Що потрібно знати журналісту, щоб врятувати життя». Він організований за підтримки Міжнародної та Європейської федерації журналістів, а також ЮНЕСКО.
Це тренінг поглибленого рівня, досвідчений е, наш колега Володимир Романчук, тренер, е, який вже проводив для журналістів е, семінари. І, власне, скільки б ми не поширювали різних рекомендацій в інтернеті, або відеокурси, або різні поради, то все одно, як і в будь-якому тренінгу, важливо відпрацьовувати практичні навички, які в редакційному конвеєрі об'єктивно у нас часу немає на це, але от сьогодні, в рамках сьогоднішнього семінару, ми сподіваємося, що ви відпрацюєте, відпрацюєте з використанням безпосередньо бронежилетів і шоломів. І ключова наша місія як спілки журналістів – це в нинішній час убезпечити журналістів. Ми дякуємо за те, що дійсно Радіо Свобода, ви виконуєте дуже круту роботу, всі ваші проекти, які зорієнтовані і на Крим, і на Донецьку, Луганську область, і загалом на висвітлення подій в Україні. От, тому ми раді, що редакція звернулася до нас, і, відповідно, сьогодні ми можемо провести поглиблений семінар насамперед якби для групи колег, які працюють на Радіо Свобода, але ми раді вітати тут і колег із інших медіа.
Тренер Володимир Романчук. Він пройшов курс з надання домедичної допомоги від Warmed, а також сертифікацію американського Ті Сі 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 координатора в Україні Патріка Чіувела. Підготував близько сорока тренерів та прочитав курси для десяти тисяч українців.
Так сталося, що на початку повномасштабного вторгнення я вирішив долучитися до е, Збройних сил України, поїхав у військкомат, і там мене розподілили, поставили, е, тоді я був стрілець-санітар, як що-то типу молодшого медбрата в армії. І там на мене був покладений обов'язок надання такої от базової домедичної допомоги. Це, відповідно, призвело до того, що я проходив необхідні тренінги, після чого я вирішив, що доцільно буде також от так от реалізуватися, тренувати військовослужбовців і за нагоди людей, які також можуть бути в зоні ведення бойових дій, також отримувати поранення.
На початку тренінгу інструктор демонструє слухачам курсу моторошні кадри, як в Пакистані протестувальнику в ногу влучила куля.
Він не помер. Він втратив свідомість від гіповолемічного шоку. Як тільки він впав на землю, бачите, це калюжа крові, яка утворилася, це ознака критичної кровотечі. Він впав на землю, зараз кров прилине назад до мозку і станеться що? Він прийде до тями. Ну, хоча певний час.
Чоловік, здавалося, спочатку прийшов до тями, але вже менше ніж за дві хвилини він помре. Цей відеоматеріал демонструє те, наскільки смертельно небезпечна масована кровотеча, зазначив Володимир Романчук. Тож журналісти пройдуть курс по наданню домедичної допомоги за протоколом MARCH. Цей алгоритм визначає пріоритети і порядок дій в наданні допомоги пораненому.
Чому вони зараз критично важливі? Тому що це перевірені не лише досвідом, а й кров'ю правила, які імплементовані нашими західними партнерами і імплементовані зараз у нас війську. Вони ефективні і вони визнані в усьому світі. І за даними і нашої влади, і за даними світової спільноти, цивільних на російсько-українській війні загинуло більше, ніж військовослужбовців. Тому сказати, що навички домедичної допомоги потрібні лише учасникам Збройних сил, неправильно, тому що ракети, вони прилітають в усі міста по всій країні постійно. Тому кожна людина має мати якісь базове уявлення про те, як там відкрити дихальні шляхи та зупинити критичну кровотечу.
Одна з головних частин тренінгу – як зупинити критичну кровотечу, що загрожує життю. І для цього, перш за все, треба навчитися користуватися турнікетом. Для початку треба визначити наявність масивної кровотечі з ран кінцівок. Найпростіші ознаки – це пульсуючий характер витікання крові або калюжа крові, що швидко збільшується.
Вона уражена, отак от вона не буде. Не, ні, вона уражена. Підхоплюємо цей хвостик, який ми зробили двома пальцями. На правильній зоні накладання вище біцепса, нижче плеча. І затягуємо. Ось таким чином. О, о. Вище біцепса, нижче плеча. І після цього зафіксовуємо п'ять-сім сантиметрів.
І далі багаторазове повторення накладання турнікету, але в різних ситуаціях – собі, іншій людині, на різні кінцівки. Все це має бути відпрацьовано до автоматизму. Зрозуміло, що в умовах бойових дій доводиться витримувати великі фізичні навантаження. Тому журналістам довелось підготуватися, перш ніж рятувати колег.
дев'ять, десять. Встали, крутимося довкола своєї осі. Крутимося, крутимося довкола своєї осі. Раз, крутимося. Два, крутимося, в інший бік крутимося. Раз, два. Поранення пішов. Хто не встигне за сорок секунд, буде ще відтискатись. Лягли біля них, перевернули їх на себе і рятуємо. Хто не встиг, той вбив свого колегу. Вам соромно? Має бути соромно.
Далі тренер докладно розповів, як зупинити критичну кровотечу за допомогою тампонади.
Я ніколи не зустрічав прикладу успішної тампонади критичної кровотечі з використанням звичайного бинта. Тож знайдіть десь гемостатик. Гемостатик має бути, по-перше, герметичний, а по-друге, не прострочений. Чим, якщо він прострочений, він втрачає значну частину своїх ефективних е- властивостей, скажімо так. На гемостатику також написана інформація, скільки ви маєте тримати тиск для того, щоб утворити первинний тромб. Далі ви берете гемостатичний бінт. Оскільки на гемостатиках промиватися дорого, будемо брати бінт звичайний. Ви його потім там візьмете. Берете його. Гемостатичний бінт буде одразу складений гармошкою, його не потрібно так розвертати. Ви розкрили, він пеу, вистрибнув і вже готовий до тампонади. Ви берете і утворюєте так званий первинний вузол або кровоспинний вузол. Це важлива річ, яка, по-перше, буде основою первинного тромбу, а по-друге, захищає ваші пальці від вторинних осколків, первинних осколків і уламків кісток. Берете. І як тільки прибираєте тиск, ви засовуєте ось цей первинний вузол всередину рани. Що ви там маєте знайти? Ну, можливо.
Якщо Якщо там є, да, щось, щось.
Уламок. Ні. Ви маєте знайти судину. Це єдине, що ви там шукаєте. Це трубочка, як трубочка з-під соку, можливо, більше, з якої тече кров. З м'яса кров не тече, ну, принаймні не так сильно. Звідти буде прям під тиском видно. І цю судину ви берете і притискаєте до кістки в напрямку серця. Ви притискаєте і ви створюєте перманентний тиск. Як тільки ви приберете палець, з судини, з якої тече кров, кров почне текти, вимиє первинний тромб і все. І успіху ви не досягнете. Ви створюєте перманентний тиск і далі ви можете або чередувати ось таким чином пальці, зберігаєте перманентний тиск, або під палець підпихати бинт ось таким от чином, проте зберігати тиск перманентний. Ваше завдання – заповнити увесь раневий канал. Для того, щоб заповнити весь раневий канал, вам може не вистачити одного бинта. Що тоді потрібно? Взяти другий. Це дуже добре. Не кидати рану, це важливо. Якщо от так сталося, що бинта вам вистачило, ви будете допіхувати до кінця залишок? Ні. Ви його візьмете ось таким чином і зверху покладете як крововбираючу подушку. Після цього, як під час серцево-легеневої реанімації, ставимо руки в замок і створюємо тиск на рану. Причому не тисніть руками, а просто перенесіть вагу вашого корпусу. Вам зрозуміло? Скільки ви будете так стояти? А як ви зрозумієте, що зупинитись, кровотеча та внутрішня.
Дивлячись, в яких умовах.
Ви будете стояти стільки, скільки написано на упаковці з гемостатиком, тому що там воно пише. Зазвичай це від трьох до п'яти хвилин. Якщо це бинт не гемостатичний, ви будете стояти десять-дванадцять хвилин.
В цьому перевага гемостатика. Він утворює швидше і ефективніше первинний тромб. Після того, як ви постояли десять-п'ятнадцять хвилин, а людина досі жива, ви маєте перевірити якість тампонади. Як ви це робите? Найгірше, що ви можете зробити, це отак. Бачите, до чого це призведе? І це там немає крові. І я не в рукавичках. Воно гарантовано приклеїться, різко приберете руку, зірвете все, що натампонували. Тому ви обережно знімаєте верхню руку з нижньої, підкладаєте її обережно під нижню, відліплюєте бинт і дивитесь туди. Дивитесь на бинт. Що ви там бачите? Кров. Очевидно, там буде кров, тому що в рані чистого бинта не буває. Проте, якщо бинт пульсує, кров витікає, крові багато, це означає, що ви не утворили первинний тромб і тампонада не відбулася. Ви просто, ну, закрили дірку в шкірі, а кров далі витікає, людина помирає. Ви дістаєте бинт, який ви туди запхали, викидаєте, берете новий і перетампоновуєте. От в цей момент у людини вже, вже спав адреналіновий шок, а, викид, адреналіновий викид, і йому вже дуже боляче. Тож робіть якісно і з першого разу. Це зрозуміло?
Тепер черга учасників тренінгу зробити умовну тампонаду своїм колегам.
До цього тренінгу я уявлення не мала, як накласти турнікет, тому тут для мене все абсолютно було новим. А тепер я думаю, що я зможу врятувати і себе, і за потреби тих, хто буде зі мною поруч. У мене завжди такі тренінги, мені здавалося, що я буду панікувати і не знати, що робити. Тепер я стала більш зібранішою. Я дуже вдячна тренеру Володимиру, який все покроково пояснив, як складати турнікет, як перегортати там постраждалу особу. Тобто тепер ми точно знаємо, як діяти в таких ситуаціях. Для журналістів це надзвичайно важливо.
Наступна частина тренінгу була присвячена тому, як звільняти дихальні шляхи та надавати допомогу при ураженні дихальної системи. І тут теж багато нюансів, які необхідно знати. Спочатку треба оцінити прохідність верхніх дихальних шляхів у постраждалого.
Ми маємо перевірити його ротову порожнину на наявність обструкції. Ми підходимо до пана Євгена, беремо за оці ото трикутнички на щелепі і за підборіддя. Ось таким чином. І дивимося, що в нього в роті. Чи все окей, чи там, можливо, ну, біля надгортанника шматок його язика, і він тому не може дихати. Вот. Якщо там є щось, типу кров з блювоти, що ми будемо робити? Ми перегорнемо його на бік, воно вильється.
Угу.
Да. Якщо так станеться, що воно не вилилось і не випало, що доволі маловірогідно, нам це дійсно доведеться витягати. Яким чином?
Вдягти рукавички. Але треба, щоб він не вкусив.
Які рукавички?
Медичні вдягти. Ну, пальцями витягати чи ні?
Синього кольору.
Та там, там пальці. Добре. Дивіться, ми засунемо палець, він, скоріше за все, за нього вкусить і відкусить нам якусь фалангу.
А там є такі спеціальні штучки, теж там.
Е, якщо ми засунемо спеціально... У кого є спеціальна? У кого є спеціальна штучка для, да, для, для витягання?
Спеціальні штучки. Ложку.
Е, обложку він зламає зуби і захлинеться своєю кров'ю. Ми не засовуємо гострі і залізні предмети в ротову порожнину людини без свідомості, бо є кусаючий рефлекс. Ми...
Там є якісь спеціальні штуки, коли відкриваються нижні щелепи.
Ні, ну є, ну, стоматолога, напевно, надо.
Ні, ні, маю на увазі, що натиснути кудись треба, і ну, людина теж.
А, як у собак.
Не, просто піднімаємо голову.
Ви просто, просто берете бинт, наматуєте бинт довкола ваших двох пальців, ну щоб якщо він вас вкусив, то він залишив у роті бинт, а не ваші пальці. Наматуєте довкола двох пальців, перегортаєте його на бік і звільняєте обструкцію, не пропихуючи її в горло, а витягуючи її на щоку. Це зрозуміло?
Угу.
Дуже добре. Тобто, все одно в то вкусить за бинт, абсолютно.
І навіть якщо вкусить, то вкусить, ну, бинт.
Якщо ми прийшли, він не відповідає, в роті нічого нема, ми маємо подивитися, чи він взагалі живий. Можна поміряти пульс, але, наприклад, під час гіповолемічного шоку дистальний пульс буде відсутній, а людина все одно буде жива, тому що вся кров в легенях, серці і мозку, як я казав. Тож ми маємо подивитися, чи в нього б'ється серце і чи він намагається дихати. Яким чином? Прийомом чую, бачу, відчуваю. Ми беремо нашу праву руку, кладемо на його верхні черевні м'язи, вухо прикладаємо до його рота, ось таким чином, і дивимося, значить, на грудну клітину. Ми чуємо подих вухом, відчуваємо щокою, відчуваємо рукою, як підіймається його торс, і бачимо видих.
У випадку непрохідності дихальних шляхів слід застосувати носоглоткову трубку. Інструктор наочно продемонстрував, як це робити правильно.
Ми беремо, піднімаємо вашу голову, відтопирюємо ваш ніс, це не боляче, не переймайтесь. Знаходимо там носовий канал.
А, а, а,
О, пішла, пішла, пішла.
Не вірю, що
це боль.
Зараз, зараз, вже зайшла.
Не надо далеко. Это принцип мы поняли.
Ні-ні-ні. Оп. Після того, як ми вставили, закриваємо, закривайте рот. Я слухаю, що трубка почала працювати.
Це неприємно.
Ми її дістаємо обережно, тому що дістанемо швидко, утворимо носову кровотечу. Аплодисменти Олександру. Це ваша трубочка. Дайте, дайте серветку, будь ласка.
Також під час тренінгу інструктор розповів, що робити, якщо у постраждалого відкриті рани грудної порожнини, що всмоктують повітря.
На кінцевих стадіях в неї буде посиніння носогубного трикутника ось цієї зони, а також легені буде тиснути на серце, в неї буде з'їжджати трахея. Це у вас залишилось десь секунд п'ятдесят до її смерті. Тож до цього ми не маємо доводити. Якщо людина сидить нормально, відпочиває, а дихає все частіше, це означає, що? Що ви десь провтикали дірку, і в неї є таке поранення. Заклеїти, точно. Чим заклеїти?
Є спеціальна
Точно.
Резина.
Хто знає правильно навіть назву. Оклюзивною наліпкою, оклюзійною наліпкою. Дивіться, подивіться. О, або ось так вона виглядає. Це файлик, намазаний клеєм. Тобто зімітувати його не важко. Клей цей спеціальний, називається гідрогель. Клеїться на вологі, мокрі, криваві, волохаті поверхні. По декілька разів. Але все одно в комплекті йде серветка. Навіщо?
Щоб все-таки витерти кров перед тим, як наклеїти, ви маєте розмістити оклюзивну наліпку її геометричним центром на рані, щоб вам, щоб вона була герметичною від води.
Як правильно бандажувати – ще одна тема тренінгу.
Тут поранення не критичної кровотечі. Не критичної. Ми будемо використовувати універсальний бандаж. Це е, яким чином? Ми проходимо один тур по отій от китайській херні. Виробник каже, що цього досить. Насправді ж цього не досить. Ми робимо другий тур. І далі ми робимо реверсивний отакий от рух. Отак от. Щоб тиснучий елемент почав тиснути безпосередньо на рану. Далі, значить, ми починаємо перев'язувати кінцівку знизу до гори, щоб не було отьоку. Це понятно? І ми не маємо перетворювати ізраїльський бандаж в поганий турнікет. Тобто він має тиснути, але не перетягувати ним руку дуже сильно, бо будуть проблеми з кровообігом. І краще людини не стане. Краще людині не стане. Зрозуміло? Далі, на кінці ізраїльського бандажа є от такі вічка. Бачите? Оп-оп. Ви берете і фіксуєте ними от таким от чином бандаж.
Звісно, засвоїти техніку бандажування журналісти теж змогли практично. Причому завдання було провести бандажування при пораненнях різних частин тіла.
Сильніше тисну?
Ну, є, так,
Знімаємо. Молодці.
У нас є подруга, вона до неї.
Важливо не допустити переохолодження постраждалих, наголошує тренер, тому в наступній частині тренінгу розглянули, як боротися з гіпотермією.
Якщо людина остигла до тридцяти чотирьох градусів, ви не зупините її кровотечу. Навіть невеликий поріз може бути для неї смертельний. А повірте, нагріти людину з тридцяти чотирьох градусів до тридцяти шести значно важче, ніж дати їй охолонути до нуля чи до там, кімнатної температури. Тому завжди дбайте про те, щоб людину зігріти. Окрім термоковдри, що ми можемо використовувати?
Ну, одеяло.
Одіяло, все, що завгодно можна використовувати. Одіяло, футболки, чай, каву, все, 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 що у вас є, все, що є під рукою, ви можете використовувати для термоковдри. Також.
Завершальним етапом тренінгу стала комплектація індивідуальної аптечки кореспондентів. Інструктор докладно розповів, що там має бути і як все це використовувати.
Це аптечка для надання домедичної допомоги. В ній має бути ось це, ні менше, ні більше. Хтось каже, що там треба мазь від комаров, потрібно там клізму, шину, це все дуже цікаво. Безумовно, це може знадобитися. Ви берете, кладете це в якусь автомобільну аптечку і возите з собою, або носите з собою в рюкзаку. У вас на броні, там, на розгрузки, як ви будете її носити, має бути визначений перелік предметів. Не кладіть нічого зайвого, ви не встигнете вчасно розібратися з тим, що у вас там лежить.
Це були насичені, змістовні, цікаві і, головне, корисні три години, в один голос говорять журналісти. І запевняють, такі тренінги в умовах сьогодення життєво необхідні.
І я абсолютно вражена фаховістю інструктора. За три години жодного зайвого слова, жодного зайвого руху. Це фантастично.
Дуже дохідливо. І якщо я зараз лиха, то я абсолютно лиха на себе, тому що ем, мені здається, що рухи абсолютно зрозумілі, коли ти дивишся, а відтворити потім не можеш. Але щодо мене, це надзвичайно мотивує до наступних тренінгів, тому що, ну, ми ж розуміємо, да, на першій годині ніби вже накладаєш турнікет як треба, на третій годині, Боже, куди тягнути, що крутити. Тобто це має бути доведено до автоматизму. Ну і, власне, на свій хлопський розум, я так думаю, що все важливо, про що ми говорили, але ем, у мене є великі сумніви щодо себе, що я буду колись ризикну використовувати там назальну трубку, якісь там оклюзивні наліпки, але що треба робити до автоматизму довести, безперечно, це бандаж і турнікет. Оце ті речі, які можуть трапитися у будь-якому відрядженні, не про нас будь сказано. От цьому треба максимальну увагу.
Я вважаю, що це не просто важливі, вони обов'язкові. Кожна людина, яка працює за е, яка, якої робота пов'язана з війною, знаходження в зоні бойових дій, зобов'язана хоча б раз на півроку е, проходити ці тренінги не тільки для того, щоб не тільки для того, щоб поновити ці знання, тому що вони там щось забувається, щось нове хочеться завжди дізнатись. Тобто це просто обов'язково, тому що я знаю, що це може рятувати життя, і бачив вже евакуацію бійців, як люди, які роблять, парамедики, які роблять це професійно, як вони це роблять, у них все до автоматизму вже від, відпрацьовано, і, звичайно, що потрібно тренуватися. От сьогодні я отримав просто чудові знання, дуже крутий інструктор. Перше, що я зроблю, я от, мене, мені там через тиждень їхати знов на Донбас, я буду кожного дня тренуватись знову ж таки, щоб накладати собі турнікет, щоб це все було відпрацьовано до автоматизму, тому що в стані шоку, там, які, як, чи поранення, все це має бути вже на підкорці головного мозку. Було цікаво дізнатись про пневмоторакс, в тому числі, як його зупиняти, що може відбуватися. А, взагалі цікаве комплектування аптечки. Ну, тобто я розумію, що пан Володимир – це інструктор, який військовим, да, викладає тактичну медицину, і це дуже важливо от саме дізнатись від людини, яка має бойовий і практичний досвід надання першої допомоги в бойових умовах. Це, ну, просто неймовірно круто. Насправді дуже класний тренінг. Я просто ці три години вони пролетіли швидко і дуже динамічно.
Дуже класно.
Перший секретар Національної спілки журналістів України Ліна Кущ висловила надію, що ті знання та навички, які журналісти отримали під час тренінгу, здатні дійсно врятувати життя. Але водночас побажала медійникам, щоб ці правила не довелося застосовувати в реальності.
Я хочу сказати, що ви всі е, дуже круті журналісти, журналістки. А, і найцінніше, що є, це ваше життя і ваше здоров'я. Будь ласка, бережіть його.
Всі учасники тренінгу отримали сертифікат щодо проходження курсу з домедичної підготовки.